Використала більше ніж тонну палива для генератора. Як працюють теплиці під час відключень електроенергії? Оцифровують друковані сторінки. У Державному архіві Львівщини зберігається майже два мільйони сімсот тисяч документів. Спільний проєкт харківських та львівських митців. У театрі ляльок презентували вертеп. На Львівщині вдалося стабілізувати ситуацію з електроенергією, тому в області знову діють графіки планових відключень. Про це повідомив голова Львівської О В А Максим Козицький. Нагадаю, близько одинадцятої години в Укренерго повідомили, що на Львівщині та ще у чотирьох областях України через перевищення лімітів споживання ввели аварійні відключення електроенергії. Стабілізувати ситуацію в області вдалося за годину.
Ось так поблизу Буська на Львівщині вирощують салати. На підприємстві вирощують зелень методом сухої гідропоніки. Це коли корінь рослини у воді, а листя – ні. Зараз це єдине в області аграрне підприємство, що вирощує зелень впродовж всього року. Постачають свою продукцію до супермаркетів та ресторанів. Світлана Туз заготовляє салат сорту «Лолло Росса». Каже, зараз кожна рослина має меншу вагу.
Десь сто п'ятдесят грам, сто двадцять.
А зараз?
Зараз наполовину менше, сорок, п'ятдесят грам. Як, залежно від кущика.
У зимовий період минулого року на підприємстві отримували тридцять п'ять тисяч рослин у тиждень, а цього року дев'ять тисяч і меншої ваги. Усе через відсутність стабільної подачі електроенергії, а відтак рослини недоотримують світло.
Без досвідки суттєво збільшився термін і цикл росту рослин. За звичайних умов в цей період часу, в цей період року, коли ми досвідчуємо по шістнадцять годин на добу, коли ми повинні досвідчувати і досвідчували раніше, рослина росла приблизно п'ятдесят два-п'ятдесят п'ять днів і досягала ваги приблизно сто двадцять - сто тридцять грам, то на сьогоднішній день тривалість росту рослини становить більше сімдесяти п'яти днів і вага заледве тридцять-сорок грам. Тобто це суттєво зменшення обсягів виробництва.
Раніше свою продукцію доставляли до Києва та Дніпра, тепер лише до Львова. Вирощують на підприємстві шість сортів салату.
Нестабільність і перебої з електропостачанням не дають нам можливість контролювати Правильно температуру, контролювати вологість, і наслідком цього є теж хвороби рослини, нижні листочки починають при великій вологості в'янути.
Під час відключень світла на підприємстві цього року використовують генератор, який купили кілька років тому, але він не може підтримувати роботу всіх процесів на підприємстві.
Ми вже використали більше тонни дизельного палива, яке постійно теж потрібно підвозити, потрібно тримати відповідний запас для роботи генератора. І цього генератора достатньо тільки для функціонування найнеобхіднішого обладнання і далеко недостатньо для того, щоб вмикати систему досвідки.
Зараз на підприємстві планують замінити частину ламп на світлодіодні. Заміни половини ламп дозволить економити близько двадцяти відсотків електроенергії. Опісля перевірятимуть, чи цього освітлення буде достатньо рослинам. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.
У Державному архіві Львівщини зберігається майже два мільйони сімсот тисяч документів. Це одне з найбільших сховищ в Україні. Уже декілька років документи оцифровують. Активніше почали це робити за останні місяці в межах програми «Цифрова Львівщина». Архівістка Софія Матула сканує метричну книгу вісімдесятирічної давнини.
За допомогою цього сканера ми можемо цю книгу сканувати повністю, не розшиваючи її. Але бувають такі моменти, коли є щільний перепльот і не видно там дати чи початкових ну, граф, тоді ми проводимо розшивання тої книжки.
Віднедавна в Держархіві з'явився великий сканер. Його передали швейцарські благодійники. Пристрій може сканувати декілька сотень сторінок на день. В установі кажуть, що люди часто звертаються з запитами щодо своїх репресованих родичів. Відтак в архіві вже оцифрували чотири тисячі кримінальних справ радянського періоду.
Окрім того, дуже затребуваними є в нас фонди, такі як Львівський магістрат, це є забудова міста Львова, так як зараз ведуться всякі реставраційні роботи, реконструкції, якісь перебудови, якісь відновлювальні роботи. Люди дуже часто звертаються, надайте документи, як воно виглядало першочергово на момент побудови.
Оцифровані документи поступово завантажують на сайт Держархіву. Відтак користувачам можна буде отримати деяку архівну інформацію, не виходячи з дому.
Оцифрування є однією з форм збереження нашої культурної спадщини, тому що, на відміну, наприклад, від музейних колекцій, специфіка архівних фондів полягає в тому, що найбільше значення має саме інформаційне наповнення, а збереження інформації можливо через оцифрування.
Анатолій Хромов наголошує, що під час війни багато архівних документів під загрозою знищення. Однак, щоб оцифрувати всі документи архівів України, потрібно двісті років. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощались із захисником Сергієм Бутиріном. Чоловіку був тридцять один рік. Він родом з Маріуполя Донецької області, навчався на електрозварювальника. Після завершення навчання служив у Донецькій області і з початком повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь у складі загонів самооборони. Згодом вступив до лав Збройних сил України. Був старшим навідником першого гранатометного відділення взводу вогневої підтримки першої аеромобільної десантної роти військової частини А нуль шість сорок один. У Сергія Бутиріна залишились батьки та син.
Втрата російських військ станом на двадцять шосте грудня. Особовий склад близько ста двох тисяч шестисот осіб. Танки три тисячі шістнадцять одиниць, бойові броньовані машини шість тисяч сімнадцять одиниць, тисяча дев'ятсот дев'яносто шість артилерійських систем, чотириста вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят три літаків, тисяча сімсот сім безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят сім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни чотири тисячі шістсот сорок сім одиниці, спеціальна техніка сто сімдесят вісім одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито шістсот п'ятдесят три крилаті ракети. Слава Зе Се У!
Тут у нас протитанковий ракетний комплекс «Джавелін». Він американського виробництва, складається він тубус з ракетою, і в нас йде до нього пускова установка багаторазового використання.
Роздивитися і потримати в руках «Джавелін», «Інлав» та ще близько тридцяти зразків використаної протитанкової зброї можна на виставці у LEM Station.
Це у нас шведська розробка спільно з Британією «Енлав». Призначений він для знищення важкої техніки противника.
Серед експонатів різноманітні макети гранатометів, вогнеметів та переносних зенітних комплексів. Деталі використання такої зброї на виставці розповідають спеціалісти.
І в нас є курок пуску. Бах, бачите, все, вистріл відбувся. Вистріл відбувся, після чого оператор має можливість коригувати політ ракети за допомогою цих приладів горизонтального, вертикального наведення. Дальність пострілу залежить від ракет. Це радянський фагот.
Угу.
Протитанковий ракетний комплекс.
Відвідувачі виставки можуть не лише оглянути зразки протитанкової зброї чи трофейної зброї, а ще долучитися до благодійного збору для Зе Се У.
Ну, захотілося подивитися, що взагалі, ну, більш реально себе якось віднести до тих а, подій, тому що одне діло читати то все в новинах, інше подивитись на власні очі навіть оці двері відірвані рашистські. От, ну і в, а, в планах благодійності, якби прийдеш, глянеш і Собі цікаво і якби з користю.
Мені дуже сподобався, і мені дуже цікаво, чого Джавелін, як на вид такий тяжкий, а на самом деле він не тяжкий.
Під час виставки збирають гроші на навчально-тренажерний комплекс технології доповненої реальності для сьомого прикордонного карпатського загону.
Ми розробляємо інтерактивний тренажер, тренажери, які дозволять значно зекономити державні кошти під час навчання військовослужбовців, а також зекономити бойові боєприпаси, і тим самим ми зможемо їх більш раціональніше використовувати під час бойових завдань.
На закритті виставки тридцятого грудня буде благодійний аукціон, де можна придбати використану зброю, елементи військового спорядження та інші унікальні речі з передової.
Зокрема, наприклад, є тубуси від, від, від гранатометів, від, власне, протитанкової зброї, які розмальовані художниками. Є, зокрема, такі келішки, які зроблені з гільз, так? І це може бути чудовий подарунок.
На виставці також можна спробувати постріляти у віртуальній реальності і навчитись користуватись різними видами озброєння. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Бійці сто третьої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України показали, як колядують на передовій. Відео опублікували на Фейсбук-сторінці бригади. На відео троє військовослужбовців виконують колядки та говорять віншування.
Хай над вами зірка сяє, зірка волі, зірка долі, Христос ся рождає!
Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився.
Напередодні воїни сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони зустріли Різдво. Військові причастились та виконали спільну молитву, а військові капелани передали тероборонівцям подарунки від церковних громад храму Преображення Господнього та гарнізонного храму, львів'ян та волонтерів.
У ляльковому театрі відбулись прем'єрні покази вертепу. Це спільний проєкт харківських та львівських митців.
Ми ви почуєте е, сучасне прочитання дуже давньої історії, таке досить авангардне, воно авангардне і в звуці, воно авангардне і в самій, в самому перформансі.
Почали обговорювати, як підтримати і театр ляльок міста Харкова, який зараз ну, не працює в тому обсязі, як повинен працювати театр. Ну і стали шукати тему, яка зараз би була актуальна, важлива і тема, яка б зацікавила обидва колектива. І ми подумали, що, ну, мабуть, най- найкраща зараз історія – це вертеп. Це, ну, Ну, така важлива тема, ну, підтримання світла, духа, ну і взагалі вбити Ірода нам <laughs> потрібно.
Є інструменти, з якими актори працюють з невідомим. Тобто вони входять в стан, коли беруть їх в руки, вони відчувають їх дуже добре і вони користуються ними. Навіть намисто там воно може бути і кров'ю, воно може бути і сльозами, воно може бути і пуповиною, якою поєднана мати і дитина. Тобто от такі універсальні об'єкти.
Різдво відбувається тут і зараз. І це народження Христа сьогодні. Ми знаємо, що відбувається в нашій країні. І тому ми говоримо про це, про те, що Христос народжується, і, і ми, в нас багато світла, і ми переможемо.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.